Займайте зручне положення. Ви можете сидіти або лежати. Закривайте очі і просто повільно, розслаблено і глибоко дихайте. У цій медитації ви побачите та з'єднаєтеся зі своєю істинною енергією. Відчуйте, як ваше свідоме та підсвідоме піднімається стрімко вгору, виходячи за межі космосу, за межі всього, що є, піднімаючись у білий сяючий простір енергії безумовної любові, яка розливається звідусіль, огортає, обіймає вас, дає вам підтримку, любов, турботу, комфорт та затишок. І зараз, знаходячись у цьому просторі, попросіть вголос або про себе, сказавши або подумавши: Творець, покажи мені мою істинну енергію. Покажи мені мене істинну. І подивіться на вашу істинну енергію, на ту енергію, яку створила мудра, всесильна енергія, яка створила все, що існує. Побачте ту любов, світло, унікальність, закладену у вас. Можливо, ви бачите образи або відчуваєте. Дайте волю відчуттям і будь-якій інформації, яка вам приходить. Можливо, ваша істинна енергія проявляється у словах, фразах, картинках, відчуттях або знаннях. Може, ви просто знаєте, яка ви. Ідіть за будь-якою інформацією. Довіряйте усім своїм інтуїтивним центрам.
Налагодьте цей контакт із собою істинною. Побачте цю величну енергетичну красу, унікальну в своєму роді. На секундочку уявіть, що цю красу бачать люди навколо. Уявіть, як вони захоплюються нею, хочуть наблизитися, повзаємодіяти. Сфокусуйтеся знову на собі та своїй енергії. Зближайтеся з нею, зливайтеся, станьте одним цілим. Якщо це були відчуття або знання, відчуйте, як вони розкриваються у вас все більше і більше, як стає домінантною ваша істинна енергія і істинна ви. Берете вгору над проекціями інших людей, над упередженнями, що вам навішували. Стає домінантною частотою ваша істинна енергія і істинна ви. Відчуйте ці відчуття і, зберігаючи цей стан, зробивши ще кілька вдихів та видихів, сфокусувавшись на відчуттях, повертайтеся в цей час і місце, де ви зараз живете. Торкніться свого тіла, можете погладити свою руку чи обійняти себе, для того, щоб повернутися у цю реальність, зберігаючи відчуття істинної себе. І продовжуйте нести ці відчуття і цю красу своєї душі у цей світ.